Встановили гібридний інвертор Deye на десять кіловат, це трьохфазний інвертор. А також е, підключили до нього акумуляторну батарею. Це Electricity Felicity Solar, е, Made in China. Е, в принципі, сама збірка непогана, але по ній були у нас деякі нюанси. Перше, це те, що у нас чорний кабель мінусовий, довжиною він два з половиною метра, а плюсовий всього довжина пів метра. А нам ще треба намотати на феромагнітне кільце, там два-три віточка. В принципі, цей кабель підходить, якщо робити збірку там чотири або шість акумуляторів ставити в рядочок, і тоді буде нормально. От, але все рівно між інвертором і батареями рекомендована мінімальна відстань пів метра. Тому ми е, купили свій кабель і замість штатного підключили. Е, до речі, кан-кабель, який йде в комплекті з інвертором, він не підійшов. Підійшов рідний кабель, який йде в комплекті з батареєю. І там треба дивитися, де підписано з одного боку кан, з другого боку до батареї, саме так підключати, все нормально, але є нюанс по Б М С. Е, якщо ми зайдемо в меню самої Б М С, от, то ми бачимо, що максимальний струм п'ятдесят сім ампер зарядний і розрядний сто двадцять. Хоча у нас тут дві батареї, струм повинен бути вже, можна тут сотку подавати спокійно, але ця Б М С не дозволяє. Ми поставили струм заряду акумуляторних батарей сто ампер, пробував піднімати, ну навіть зараз п'ятдесят сім стоїть те, що дозволяє Б М С. А по факту зараз ми бачимо, що в нас струм п'ятдесят два і шість ампера. Більше йому акумулятор, ну, Б М С акумуляторна не дозволяє. От, е, таким чином, е, цей, ця збірка акумулятора на десять кіловат буде заряджатися приблизно три з половиною-чотири години. От, хоча б, хоча б по самому техпаспорту, який на боці акумуляторної батареї, там написано, що зарядний струм менше дорівнює сімдесяти ампер. Тобто, якщо у нас дві батареї, то відповідно повинно бути сто сорок, але чомусь обмеження на самій Б М С. Ну, ми ще будемо дізнаватися у постачальника, чому саме так. А в цілому все працює, можемо зімітувати зараз відключення електромережі. Як бачите, Зараз на інвертор нічого не приходить. От, нічого не відбувається. Працюємо з акумуляторної батареї. І коли ми знову подаємо живлення на інвертор, у нас інвертор перейде в режим байпас і заряду акумуляторних батарей, але оцей переход він відбувається на протязі однієї хвилини, тому що інвертор аналізує ту мережу, яка до нього приходить. Якщо все ок, то тільки тоді він перемикає. Це зроблений спеціальний захист від, е, ну, від струмів, які можуть бути в мережі в момент включення, коли всі одночасно включаються. От ми зараз почули, що перемкнулося. Зараз покаже інвертор, що він вже працює від е, мережі. Ну, ще пару секундочок. Налаштували для замовника віддалений доступ, надали йому права тільки для е, читання. Можемо надавати повні права, але надаємо тільки читання для того, щоб замовник сам нічого не зіпсував, не зробив налаштування, які приведуть до критичної помилки цього інвертора. Ми віддалено можемо всі налаштування змінити, і замовники в нас будуть задоволені, і всі задоволені. О, до речі, зараз він перейшов, воно вже видно, що зараз вже йде від мережі і пішов заряд акумуляторних батарей. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко. А також, якщо ви знайшли подібне обладнання, самі купили, ми його можемо для вас встановити. Звертайтеся.